Росіяни готуються до жесту доброї волі в Бахмуті та Токмаку. Про це йдеться у новому звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики з посиланням на російських інсайдерів зазначають, що голова Генштабу Р Ф Валерій Герасимов готовий вивести війська з Бахмуту і вважає за краще обороняти Мелітополь і Бердянськ за рахунок оборони Токмака, щоб не дати українським силам наблизити артилерію до Криму.
В режиме видеоконференции. Рассчитываем, что сегодняшнее наше заседание
двадцять сьомого і двадцять восьмого вересня джерела в соціальних мережах поширили ці чутки. Однак Американський інститут вивчення війни не має доказів, що підтверджують інформацію інсайдера. Тому, можливо, ці заяви про готовність Герасимова йти на поступки на фронті мають на меті дискредитувати його та зміцнити позиції Теплинського, вважають в інституті.
служебной деятельности и плодотворной работы военных. Прет на нас немецкими танками.
Раніше військовий експерт Олександр Коваленко зазначав, що українські військові можуть дійти до Токмака у Запорізькій області вже у жовтні. Тим часом на фронті за останню добу російські окупанти намагалися відновити втрачені позиції на Бахмутському, Андріївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках, але успіху не мали, повідомляє Генштаб у своєму ранковому зведенні. Також на Запорізькому напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачені позиції в районах Роботиного та Вербового.
В Україні, в нашій столиці, в вільному Києві, перший міжнародний форум оборонних індустрій.
В Україні створюють перший у світі флот морських дронів. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час виступу на міжнародному форумі оборонних індустрій.
Наші українські ракети. Наші... Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись.
Зеленський додав, що в Україні розпочали виробництво гармат та снарядів за стандартами НАТО, які необхідні на полі бою. Крім того, на форумі глава держави оголосив про створення Альянсу оборонних індустрій.
Зокрема, для розвитку воєнних виробництв. Держава, яка має глобальне значення.
За словами Зеленського, Україна розробила базову декларацію як основу альянсу, і до неї можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу, які поділяють намір дати реальний захист від агресії.
На старті цю декларацію вже підписало тринадцять визначних компаній, які готові разом з Україною будувати новий арсенал вільного світу.
Водночас окупанти в Криму вже готуються до втечі. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що російські загарбники перекидають бойові катери типу «Раптор» сухопутними шляхами, оскільки бояться ударів українських безпілотників. Зокрема, катери було перекинуто трасою Ен нуль шість у бік Севастополя. Зазначимо, Україна успішно застосовує дрони власного виробництва по об'єктах окупантів. А кілька днів тому бійці Зе Ес У продемонстрували, як тестують роботу нового підводного дрону «Марічка». Він здатний знищити десантні кораблі, катери, субмарини, ракетоносії, берегові укріплення та опори мостів. Дальність ураження дрону становить понад тисячу кілометрів.
З першого жовтня в Україні жінок-медиків ставитимуть на військовий облік, а ті, хто проігнорує це правило, платитимуть штраф. Нововведення торкнеться як працюючих на медичних посадах жінок, так і тих, хто ніколи не працював за професією. Якщо жінка-медик не стане на військовий облік, доведеться платити штраф розміром від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень. Вже в перший день жовтня українці відзначатимуть найважливіше державне свято під час повномасштабної війни – День захисників та захисниць України дві тисячі двадцять третій. Раніше це свято відзначали чотирнадцятого жовтня, в День Покрову Пресвятої Богородиці. Однак першого вересня дві тисячі двадцять третього П Ц У перейшла на новоюліанський церковний календар, в якому всі церковні свята настають на тринадцять днів раніше. Відповідно, і свято Покрова віряни П Ц У також відзначатимуть першого жовтня. Однак зміни не торкнуться пенсій українців. Їх у жовтні дві тисячі двадцять третього індексувати не будуть. Індексація запланована на березень дві тисячі двадцять четвертого року, пише УНІАН. Мінімальна пенсія зараз становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Не зміняться і комунальні тарифи, однак суми в платіжках в жовтні все-таки зростуть зі стартом опалювального сезону. В Україні фізичні особи-підприємці другої та четвертої груп, які отримують оплату за послуги не тільки за реквізитами, зобов'язані використовувати касовий апарат. За роботу без нього передбачаються штрафи, але з першого жовтня дві тисячі двадцять третього вони будуть знижені. Зміни не стосуватимуться тих підприємців, які продають підакцизні та складні побутові товари, ліки, медичні товари та ювелірні вироби. Традиційно з першого жовтня по перше травня водії повинні вмикати денне світло фар за межами населених пунктів. А ще щорічно в жовтні Україна переходить на зимовий час. двадцять дев'ятого жовтня стрілку годинника треба перевести на одну годину назад.
Велика Британія вперше розмістить свої війська в Україні. Про це заявив новий міністр оборони Великобританії Грант Шапс, який минулого тижня відвідав Київ. В інтерв'ю виданню The Telegraph Грант Шапс розповів, що він вів переговори з керівництвом британської армії щодо перенесення офіційної програми навчання українських воїнів під керівництвом Великої Британії до України, щоб не покладатися на бази Британії та інших членів НАТО. Він також закликав британські оборонні фірми відкривати заводи в Україні. Також Шапс додав, що він обговорив із президентом України Володимиром Зеленським, яку роль В М С Британії можуть відіграти у захисті комерційних суден від атак Росії у Чорному морі. У матеріалі наголошується, що надання військово-морської підтримки у Чорному морі означало б значну ескалацію участі Великої Британії у конфлікті. Зазначимо, що Великобританія стала першою країною, яка надала Україні далекобійні ракети «Шторм Шедоу». Їх уже успішно застосовують Зе Ес У. Також Великобританія передала Україні танки «Челенджер».
Росія готується до тривалої багаторічної війни проти України, значно збільшуючи витрати на оборонну сферу. За даними британської розвідки, про це свідчать документи Міністерства фінансів Р Ф, згідно з якими у дві тисячі двадцять четвертому році на війну Кремль збирається направити третину загальних видатків держбюджету. У розвідці вважають, що Росія зможе підтримувати високий рівень оборонних видатків до дві тисячі двадцять четвертого року, зокрема шляхом скорочення видатків на інші потреби держави. Крім того, видання The Telegraph повідомляє, що російський диктатор Володимир Путін змінив стратегію і тепер робить ставку на ослаблення та розвал НАТО. Журналісти зазначають, що через провал бліцкригу в Україні Росія шукає слабке місце серед країн блоку. Ймовірно, новою точкою застосування дестабілізуючих зусиль Москви стануть Балкани, які видання називає найслабшим флангом НАТО. Зокрема, йдеться про ескалацію конфлікту в Косово, який дуже вигідний Росії. Водночас П В К «Вагнер» найближчим часом збирається відкрити набір найманців на війну в Україні. Про це повідомляє телеграм-канал В Ч К О Г П У. За даними проекту, у Підмосков'ї розпочав роботу відділ кадрів П В К, через який ведеться набір за напрямками до Білорусі та Лівії. Наприкінці місяця очікується відкриття напрямку на війну в Україні. Хто саме керуватиме найманцями, поки невідомо. Однак методи ведення війни в Росії відверто слабкі. Видання The War Zone опублікувало супутникові знімки намальованих бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять на авіабазі в Енгельсі. Намальовані приманки можуть мати кілька цілей, одна з яких – спробувати обдурити супутники. Але росіяни не зважили на той факт, що сучасні технології дозволяють чітко відрізнити силуети літаків від реальних. Російські загарбники зміцнюють оборону тимчасово окупованого Криму. За даними партизанського руху АТЕШ, після успішних атак українських сил по військових об'єктах у Криму, окупанти розпочали спорудження нових оборонних ліній. Зокрема, партизани зафіксували зуби дракона поблизу Феодосії, а також укріплення та фортифікації з боку Батального. У Центрі національного спротиву із посиланням на кримське підпілля додають, що також було зафіксовано перекидання засобів П П О до Сімферополя. За даними центру, російські військові отримали нові розпорядження щодо підвищення обороноздатності окупаційних військ на півострові. Тим часом іноземна розвідка у напрямку окупованого Криму посилюється. Як повідомляє моніторингова група «Кримського вітру», за даними порталу відстеження авіаперельотів «Флайт Радар», біля узбережжя Румунії починає розвідку американський літак «Боїнг Пі вісім Ей Посейдон». Він призначений для виявлення та знищення підводних човнів супротивника. Крім того, першого жовтня в районі Джанкоя в Криму пролунав вибух. Окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов повідомив, що над Джанкоєм силами П П О було збито ракету. Проте, де саме трапився приліт, наразі невідомо.